Відпрацював сьогодні я вісім з половиною годин, вісім сорок чотири, якщо бути точним. Зробив двадцять три замовлення, каса чотириста вісімнадцять. В цілому я задоволений. Пробіг там двісті, але я вирішував свої справи, їздив на сервіс, тому там ще кілометрів двадцять підняти треба. От, е, в цілому я задоволений за таку кількість годин, скажімо так, я нормально денну касу зробив. Да? От, е, бачу багато там коментарів по ЗУСам, пітам і так далі. Е, все вам повідповідаю, просто зараз треба попрацювати, субота, неділя ще. От, а з понеділка я там буду займатися вже автомобілями і виділю час, повідповідаю на ваші коментарі всі. Е, постараюсь принаймні. Ну, це буде в загальному. От. Так як якщо когось конкретно щось цікаве, ну тоді раджу, раджу взяти консультацію, де я вам годину приділю часу і максимально все детально поясню. Ну, як завжди, скріни в кінці.